Доброго дня всім небайдужим, хто сьогодні в залі.
Ми розпочали щось надзвичайне. Це не форум, це не конференція, це велика гра. Бо справжні зміни створюють гравці. Тим, кому не байдуже, тим, кому від серця хочеться грати. Життя як гра. Це і є Друга навігація.
Нам з вами випало жити в непростий період. І повернутися з цього періоду ми можемо в різні сторони. І вирішувати, куди ми повернемо, маємо ми, ті, хто сьогодні тут. Ми не маємо відповіді, а маємо питання. І питання, на які цікаво і важливо шукати відповіді, щоб рухатись туди, куди рухатись. Наше ключове питання сьогодні і по життю – питання «навіщо?». Питання спрямоване на майбутнє. Навіщо ми воюємо? Навіщо Україна світові? Чого не І наше припущення, що ми воюємо за культуру і воюємо за освіту. Навіщо освіта? Навіщо культура? І навіщо в цьому CEO і HRD? Як по-іншому мають виглядати ролі сучасних керівників? Як по-іншому мають виглядати ролі сучасних лідерів, які ведуть за собою десятки, сотні, тисячі людей?
Я б попросив включити фонарики ваші, ліхтарики. І мені здається, що всі ми ще воюємо за світло. За світло. За світло в нашій країні і за світло на нашій землі. Тому що та темна загроза, яка зараз суне з сходу, це точно темрява. І наше з вами велика, велика і справжня Мета – змінити цей світ на більш світлий. Мені здається, що ми це точно можемо. І це, можливо, одна з відповідей, навіщо Україна світові. Сьогодні багато можна ще поставити питань, і мені здається, це важливо думати через питання навіщо. Навіщо ми створили цей форум? Навіщо там є бібліотека і там є чотири книги? Одна з них «Бібігон і Бурундуляк», друга «Атілла або Благовіст любові», третя «Анатомія воїна» Андрія Зелінського і четверта – це книга «Мислити як громадянин». Це все сильно не випадкові книжки. На зворотньому боці ви знайдете, я написав короткі анотації, але кожна книга, вона заслуговує уваги для різних періодів життя різної людини. Навіщо серце? Тому що саме серцем ми робимо ключові рішення. Якщо ви пригадаєте своє життя, в ньому повно раціональних рішень і рішень за серцем. Можливо, всього декілька, але саме вони були ключовими. Навіщо хештег? Хештег «Друга навігація». Кожен з вас може писати свої рефлексії в інтернеті, на соцмережах, а потім можна по хештегу знайти рефлексії інших. Це дуже, дуже важливо ділитися цим. А є ще багато всього навіщо, але нам треба тримати таймінг, тому давайте розпочинати. І зараз Лена ще скаже якісь важливі слова.
У нас буде сьогодні дуже багато світла і темряви, і вони для вас. Після кожної зустрічі, після кожного доторка, яка відбудеться між залом і сценою, буде вимикатись світло. І це світло, і ця темрява для вас. Темрява для ваших роздумів, для тих інсайтів, для тих сенсів, які ми б дуже хотіли, щоб ви забрали сьогодні з собою. Але після темряви завжди настане світло. І це світло буде для того, щоб ви могли зафіксувати все те, що для вас було важливим. Тому що там в коридорі є величезні дві стіни, на яких ми би дуже хотіли побачити все те, що ви заберете з собою після сьогоднішньої гри. Всі ті проекти, всі ті ідеї, все те, що вам захочеться втілити після зустрічі з людьми, які сьогодні будуть на сцені.
Сьогодні тут і тут нема випадкових людей. Ми запросили тих, кожен з яких здатний вийти сьогодні на сцену і нести сенси другої навігації. Тому ми сьогодні і тут, і там, ми взаємодіємо в діалозі, і ще там є 90 людей, фотографії людей, які змінили світ під час війни. Своїми нелінійними рішеннями, нестандартним мисленням зробили те, що надихнуло багатьох під час Великої війни. Отже, заберіть, будь ласка, з собою сьогоднішній день сенси, інсайти, дії. Тому що хто, якщо не ми? Полетіли.
Полетіли?